Від диспетчерів до кінологів та криміналістів. Шведи побачили у Львові таке, що аж дух захопило. Наші поліцейські похизувалися своїми навичками і отримали від іноземних колег овації та неабиякі бажання співпрацювати.
Я вражений презентаціями роботи підрозділів української поліції і хочу зазначити, що професійний рівень поліції в Україні в багатьох аспектах не поступається поліції Швеції. Тому, сподіваюсь, наша подальша співпраця буде плідною для двох сторін.
Зі шведськими поліцейськими наші правоохоронці дружать давно, а під час війни отримали від них чимало допомоги. Цього разу ціла делегація приїхала до Львова і знову не з голими руками. Дрони, спецавтомобілі, турнікети та захист для службових псів. Зараз на війні це вкрай необхідно.
Підтримка саме цих підрозділів, які займаються сьогодні і гуманітарним розмінуванням, і допомагають в пошуку нелегальної зброї, наркотиків, шукають дітей, затримують злочинців. Вони потребують розвитку. І сьогодні шведи погодились допомогти нам, матеріально-технічно передали автівки, передали відповідні дрони, які будуть допомагати і підрозділам кримінальної поліції, і, звичайно, кінологічним центрам.
Головна поліцейська кінологиня України Світлана Коломієць пишається чотирилапими правоохоронцями. Каже, що від початку повномасштабного нападу хвостаті підлеглі вже аж двадцять дев'ять тисяч разів виїжджали на місця злочинів. А тепер із дронами фіксувати звірства росіян буде набагато простіше.
Наприклад, після масованих ракетних атак завдяки дронам криміналісти фіксують всі ці ушкодження, які були завдані, і тим самим збирають доказову базу для представлення її в подальшому в кримінальному суді.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.